Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам, як виконати ЧІЗ КІЛ дракона Страж Дерева. Для виконання цього глітчу ви повинні мати Учігатану, лук та кукрі. Тож розпочнемо. Підходимо до боса з цієї сторони, так як це роблю я, обережно і не дуже швидко. Спочатку він повернеться, а потім почне йти до тебе. У цей момент ти відходиш назад. Тобі потрібно йти до цієї скелі. Для того, щоб бос продовжував іти, приверни його увагу ще раз. Використай лук для прицілювання і кинь кукрі у цю ж точку. Далі запригуємо на скелю і підманюємо боса до краю прірви, так само використовуючи лук та кукрі. Якщо бос почав йти в іншу сторону, просто киньте кукрі ближче до нього. Тобі потрібно, щоб бос підійшов ось до цього місця. Як тільки він почав рух, бери у руки катану і тихенько підкрадись до нього. Далі усе просто. Тобі потрібно нанести чотири удари: ер два, ер два, ел два плюс ер два і ер один. Ось і все. ЧІЗ КІЛ спрацював. Прохід розблоковано і винагорода отримана. Якщо тобі цікаво, як легко вбити мога, переходь за посиланням в кінці відео. Також підписуйся на канал, попереду чекає багато цікавого.